Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, як спіймати живця літом чи зимою, осінню, неважливо коли. Так що буде цікаво та познавально. Так що не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Поїхали, друзі! Результат риболовлі залежить від безліч факторів, які прямо або побічно впливають на процес риболовлі. По-перше, слід визначитися з тим, на яку мирну або хижу передбачається вести риболовля. У зв'язку з цим робиться вибір характерів снастей. Причому не можна забувати про браконьєрські снасті, слід викинути їх відразу, як неперспективно це було б. Мало того, їх застосовувати може послідувати адміністративна, а в деяких випадках навіть кримінальна відповідальність. Хижа риба відрізняється від мирної тим, що харчується винятково тваринною їжею. Пропонувати їй горох, кукурузу, різні каші і так далі абсолютно безглуздо. Основні раціону хижої риби становляться всілякі рибки, то слід приділити основну увагу саме цим факторам. Найбільш результативною виявляється рибалка на хижака, якщо йому пропонується в якості насадки на гачок жива рибка або, як її в народі називають, живцем. Але для початку його потрібно десь взяти. Ну і виникає зразу логічне питання, який же живець краще. За твердженнями деяких рибалок, хижак охочіше бере його живим, який виловлений в цьому ж водоймищі. Ну а якщо немає можливості використовувати живця в даному водоймищі, тоді що? Виходить, що немає сенсу вирушати на риболовлю взагалі. І це тоді, коли інша частина рибалок сміливо використовує живця, спійманого в іншій водоймі, причому досить результативно. Насправді, хижака приваблює зовнішній вигляд риби, її поведінка у воді і її аромат. В якості живця допустимо використовувати невелику рибу будь-яких видів, не заборонену по вилову. В основному використовують плотвичку, клей, ялець, гірчака, а також маленького карасика. Карась вважається найбільш живучішою рибою, тому він довше залишається на гачку активним, залучаючи хижака. Крім цього, на найпоширеніших рибах у наших водоймах. Його можна зустріти там, де багато видів риб просто не виживуть. Тому багато рибалок воліють бачити на гачок в якості живця саме карасика. Ну а що стосується розміру живця, підбирається живець в залежності від величини особи, які передбачається ловити. Тим більше риба, тим більше може й бути живець. Якщо ловити невеликий окунь, то в якості живця піде мальок, який воліє перебувати на мілині поблизу берегової лінії. Більш крупніший окунь віддає перевагу і більш великому живцю. Як правило, великий окунь ловиться на живця величиною до 10 см. Що стосується щуки, особливо щуки-трав'янки, найкраще ловиться на маленьку рибу величиною від 8 до 12 см. При цьому вона може взяти і більш велику приманку, але заковтнути вона не зможе. Тому такі покльовки вважаються холостими і супроводжуються сходами. Якщо плануєте ловити трофейну щуку, то відповідно розміру повинен бути і живець. Щука може провокувати об'єкт, який на силу поміщається її в пащі, а паща в щуки не маленька. На характер клювання щуки так само може впливати період, коли в неї відбувається зміна зубів. Багато хто стверджує, що в цей період щука перестає харчуватися взагалі. Насправді це не так, і щука лише переходить на об'єкт харчування, який відрізняється меншими розмірами. Ловля судака і берша. Багато хто вважає, що судак воліє невеликі приманки розміром не більше 15 см. За деякими твердженнями, судак ловиться на живця розміром до 25 см. Як правило, це були великі екземпляри, виважування яких супроводжувалося викидом маси адреналіну. Що стосується сома, як відомо, це досить великий представник прісноводних видів. У зв'язку з цим іноді в якості живця насаджується рибою вагою до 1 кг, оскільки сом є нічним мисливцем. То й ловити його доведеться вночі. Незважаючи на це, іноді сом виходить із своїх укриттів навіть вдень, але це швидше виняток з правил, але ж ніяк не закономірність. Минь. Це хижак, який не відмовиться ні від якого живця. Це нічний хижак, який не перебирає їжу і буде атакувати кожного живця, який опиниться на його шляху. При цьому ловля миня має особливі властивості. Справа в тому, що минь вважається холоднолюбивою рибою і ловити його краще взимку. Що стосується жереха, друзі, жерех – це хижак, який харчується мальками, тому для його лову потрібно підбирати живця довжиною від 3 до 8 см. Найбільш підходящою приманкою для лову жереха вважається уклейка. У зв'язку з цим можна зробити висновок, що чим більше в пащі риби, тим більше величини принади застосовується для лову хижої риби. Ну і саме цікаве, друзі, спосіб лову на живця. Багато людей ловлять за допомогою банки. Самий простий, але ефективний спосіб ловцю на живця влітку – не використання, звичайно, 3-літрової банки з кришкою. Для цього потрібно в пластиковій кришці прорізати отвір розмірами 2 на 2 см. У банку поміщають шматочок хліба, банку щільно закривають кришкою, заповнюють водою. До горлишка банки прив'язують мотузку, банку закидують у воду. Після цього дане місце слід залишити, щоб не насторожувати рибу. Через якусь годинку можна підійти і поцікавитись. Якщо в банку не закидати далеко, то можна із берега визначити, чи є в банці мальок. Так як банка прозора, глибоко так само не варто закидати, оскільки мальок воліє триматися близько до берега і не на великій глибині. Ще один популярний, друзі, метод за допомогою пластмасової пляшки. З пластмасової, як мінімум 5-літрової пляшки, можна зробити досить ефективну пастку. До того ж, пластмасова пляшка має кращі характеристики у порівнянні з 3-літровою банкою. По-перше, вона не б'ється, а по-друге, вона набагато легша. Для цього нам потрібна пляшка місткістю не менше 5 літрів, ніж, відповідну мотузку та вантаж. Технологія виготовлення дуже проста. Відрізається верхня частина пляшки з горлишка на рівні, де відбувається завуження пляшки. Відрізається частина, перевертається і встановлюється в пляшку шийкою всередину. По периметру пляшки треба навернути отвір, наприклад, паяльником. Потім наробити отворів і у відрізаній частині. Коротше кажучи, вся пляшка повинна бути в отворах, і чим більше їх, тим краще.
За допомогою дроту слід надійно з'єднати встановлену пляшку відрізану частину, а також прикріпити до пляшки мотузку з вантажем, так як пластикова пляшка без вантажа не потоне. На сам кінець залишаємось лише закинути цю пастку в воду і почекати деякий час. Вода, яка проникає в пляшку з пластику, потихеньку починає вимивати прикормку з пляшки. В результаті цього аромат її починає залучати маленьку рибку, яка потрапляє всередину пляшки через шийку, яка спрямована всередину. Конструкція виходить така, що рибка, яка потрапляє всередину, назовні вибратися вже не може, тому таку конструкцію можна залишити на тривалий час. За допомогою павука, друзі, але не забувайте, що це заборонений вид лову. Павук – це спеціальна снасть для лову риби, яка складається з квадратної сітки, яка натягується з квадратної металевої або дерев'яної каркасів, з неї великим провисанням. Ця снасть за допомогою мотузок кріпиться до довгої жердини, з допомогою якої павук опускається в воду. Як правило, в центрі сітки рівиться прикормка, яка збирає рибу в цьому місці. Єдина проблема полягає в тому, що для лову на живця потрібна сітка з рівним осядними вічками. Вершка або морда в даний час вважається забороненою снастю і схожа вона на пластмасову пляшку з відрізаною шийкою і закріпленим цим горлишком всередині. Різниця лише в тому, що вершка або морда, як її ще називають, має великі розміри у порівнянні з пластиковою пляшкою. Виготовлюється вона або з вервої гілок, або плететься з міцних ниток. Зустрічаються конструкції з металевого дроту. В цій снасті передбачається спеціальний люк, щоб дістати з неї рибу. Зазвичай вершина встановлюється надовго, але регулярно перевіряється на наявність риби. Встановлюється вона далеко від берега з таким розрахунками, що нескладно було б її перевірити. Якщо зробити невелику сітку, то її так само, як за допомогою мотузки, можна буде закинути в воду, а потім через деякий час витягнути з води і перевірити на наявність живця. Знову ж таки, потрібно виготовляти знаряддя з таким розрахунком, щоб у першому проникнути риба певний розмір. Обов'язково потрібно передбачати невеликий люк, щоб можна було без проблем дістати рибу. Тюль, марля, шматочок тканини. Якщо живець терміново потрібен, а впіймати його немає, що можна скористатися відрізком тканини, такі як марля або тюль, які легко пропускають воду. Знадобиться відрізок довжиною до 1 метра і шириною пів метра. До коротких кінців потрібно прив'язати по одній палиці. Крім цього, знадобиться ще й пара рибалок, які повинні взяти цю снасть за палиці і протилежної сторони. При цьому нижня частина саморобної частини опускається в воду як можна нижче, а в верхній частині має знаходитись на рівні води. Рухатися потрібно в бік берега. Наближаючись до берега, нижня частина різко піднімається на рівень води. Після того, як вода стече, вибираєте рибку потрібного розміру. Якщо постаратися, то можна наловити І не на одну людину. Але це буде дуже складно. Знайшовши у воді, необхідно розвести палицю з сторони і зробити заброс, іноді виконуючи як у першому випадку. Ну а тепер поговоримо, друзі, по способи лову на живця взимку. Ловля на живця взимку – це непросте заняття, але іноді дуже потрібне. З одного боку банка так само, як і влітку, взимку так само можна наловити живця. Головне, щоб розміри лунки дозволили з неї протиснути в трьохлітрову банку. І все ж більше підходить другий варіант – це пластикова пляшка з невеликою кількістю отворів. Їх багато простіше як занурити в воду, так і витягнути назовні, оскільки вода швидше сплине з ємкості через бічні отвори. Також, друзі, можна скористатися косинкою або екраном, нас ще називають їх телевізорами, але вони є в нас заборонені, друзі, не забувайте про це. Ну, можна ще також наловити, друзі, за допомогою вудки зимою. І з успіхом наловити живця для лову хижої риби. В даному випадку піде навіть дрібний окунь. Для цього потрібно взяти вудку з тонким волосінням і дрібнішою блешньою вагою до 4 грамів. Підійде мормишка типу чортик. Бажано, щоб на вудці був встановлений досить чутливий кивочок. Риболовля – це досить таке цікаве заняття для багатьох чоловіків. На риболовлі не тільки можна наловити рибки, але і відпочити, а також поспілкуватися з іншими рибалками. Як правило, кожний вихідний багато чоловіків відправляються на лід з надією зловити окуня, плотву, ляща, а також хижу рибу на живця. На закінчиться хочеться нагадати всім рибалкам, що рибалка на живця вважається неприятливим видом риболовлі в багатьох країнах Європи, тому вона тут заборонена. А може, це і правильно, тим більше в наших умовах, коли рибні запаси тануть як сніг. Мало того, що виловлюються великі особини, ще виловлюється і дрібнота, якої ще й росте і росте. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.